Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись коротенькою практикою на все тіло. Можливо, вона буде трохи силова, але з мінімальним навантаженням на коліна. Якщо біль є, а порухатись все одно хочеться. Ми з вами починаємо з позиції лежачи, вкладаємо себе на килимочок, знаходимо комфортне положення, зручно вкладаємо тіло, робимо глибокий вдих і м'який протяжний видих. Продовжуємо дихати у власному темпі, налаштовуємось на практику і всі проблеми, турботи, переймання залишаємо поза килимочком, переносимо увагу в тіло, розслабляємо його. Чудово. Робимо вдих, розплющуємо очі і починаємо нашу практику. Підтягуємо стопи ближче до себе, поперек втискаємо в килимочок, ручки виштовхуємо перед собою вгору і робимо декілька обертів зап'ястками в одну сторону, м'яко поступово витягуючи м'язи, покрутили в іншу. Чудово. Натягуємо кулачки на себе, від себе. Той самий рух, тільки долоні, долоні на себе, від себе. І той самий рух, тільки наче ми тримаємо м'ячики. Чудово. Опускаємо ручки вздовж тіла, робимо вдих, підіймаємо їх вгору, заводимо за головою. І з видихом через сторони підтягуємо знов вздовж себе. І продовжуємо у власному темпі. Вдих, завели над головою, видих вздовж себе. Поперек втискаємо в килимочок, відчуваємо, як в нас хребет притиснутий до килимка. Продовжуємо рухатись у власному темпі.
І останній раз. Чудово. Підтягуємо праве коліно до себе, беремо себе за задню поверхню правої ноги. Підтягуємо ніжку ближче, ліву вирівнюємо і м'яко тягнемо. Права стопа розслаблена, не даємо навантаження в коліно. Чудово. Змінюємо положення ніг. Поперек тиснемо в килимочок. Чудово. М'яко відпускаємо. Стопи приблизно ближче до себе. І робимо оберти правою ніжкою в кульшовому суглобі. Поперек залишається на килимочку, стегна також. Контролюємо навантаження на коліно. Чудово. Змінюємо ніжки. Покрутили лівою ногою. Чудово. І м'яко перекатуємось на живіт. Знаходимо зручне положення. Встановлюємо долоні по обидві сторони від килимочка. І в динаміці будемо робити кобру через хвильку. Вдих через скруглення, підіймаємо себе вгору. Лопатки разом, плечі вниз, стегна активували, маківка тягнеться вгору. І з видихом потягнулися за грудьми і опускаємо себе вниз. І в динаміці вдих вгору, видих вниз, вдих вгору, видих вниз. І останній раз вгору і вниз. Чудово. Ліве передплеччя вкладаємо паралельно до короткої частини килимка, праву долоню за праве вухо. І ми з вами робимо вдих. Розкриваємось вгору і в сторону. Видих, опускаємось вниз. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Сідниці активні.
Чудово. Змінюємо положення праве передплеччя на килимочок, ліва долоня за ліве вухо. Вдих, розкрились вгору в сторону. Видих, опустились вниз. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Чудово. Виштовхуємо праву ручку перед собою, ліве передплеччя в килимок. Робимо вдих і підіймаємо ліву ніжку, праву ручку вгору. Розтягуємо себе між стопою і долонею. Плечі вниз, сідниці активні. Видих, опускаємо вниз. І в динаміці вдих вгору, видих вниз, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Змінюємо положення, ліва ручка перед собою, права ніжка вгору, ліва ручка вгору, вдих, видих вниз. Продовжуємо у власному темпі, не даємо напругу в поперек. Чудово. Переводимо долоні за вуха, робимо вдих, підіймаємо груди вгору, лопатки разом, плечі вниз, підіймаємо ніжки вгору. Сідниці активні, напруга в поперек не йде. І в динаміці ми з вами опускаємось вниз, видих, вдих вгору. І у власному темпі розтягуємо себе між маківкою і стопами. Останній раз. Вдих вгору, видих вниз. Заводимо ручки назад, знаходимо замочок, прокручуємо плечі, штовхаємо замочок вниз вздовж хребта, ніжки активні. Чудово. М'яко відпускаємо замочок, якщо дозволяють коліна, йдемо в дитину. Якщо ні, ми з вами перекатимось на спинку.
Підтягуємо коліна до грудей, чіпляємо за задню поверхню ніг. І з видихом підтягуємо чоло до колін, компенсуємо навантаження на поперек і спину. Плечі штовхаємо вниз. Чудово. М'яко повертаємось на килимочок і перекатимось на лівий бік. Встановлюємо лівий лікоть під ліве плече. Робимо вдих і виходимо в бічну планку з перепе-, з передплеччя. Права ручка вгору. І ми з вами робимо вдих. І з видихом занурюємось правою ручкою під ліву і йдемо в легку скрутку. Активуємо м'язи кору. І в динаміці вдих розкрились, видих, скрутка. І у власному темпі дихаємо. І останній раз вдих вгору, видих, скрутка. Повертаємось в планочку, встановлюємо праву долоню на стегно, опускаємо таз вниз, підіймаємо вгору. І продовжуємо у власному темпі. Не провалюємось в ліве плече. Чудово. Опускаємо м'яко таз. Розслабляємось трохи, натягуємо на себе стопи, залишаємось в попередньому положенні, не провалюємось в ліве плече і підіймаємо праву ніжку вгору. Вдих вгору, видих вниз. Рухаємось у власному темпі, фіксуємо положення кору, не підіймаємо праву ніжку за рахунок того, що ми прогинаємось, провалюємось. Чудово. Натягуємо носочки від себе, переносимо праву ніжку вперед. Вдих, підіймаємо її вгору, видих, заводимо назад. Вдих вгору, вперед. І рухаємось у власному темпі.
Останній раз вгору назад, вгору вперед. Чудово. Перекатуємось на іншу сторону і повторюємо все на цей бік. Виходимо в планку з передплеччя, ліва ручка вгору, вдих, видих, скрутка. І ще вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. І останній раз вдих і видих. Чудово. Долоня в стегна, м'яко тягнемо таз вниз, підіймаємо вгору. І ще чотири рази. Не провалюємось в праве плече. Чудово. Опускаємо таз вниз. Розслабились. Натягнули стопи на себе, не провалюємось в праве плече, тримаємо кор і підіймаємо ліву ніжку вгору. Чудово. Натягуємо стопи, виштовхуємо ліву ніжку перед собою. Робимо вдих, підіймаємо її вгору, видих, заводимо назад. Вдих вгору, вперед. І у власному темпі продовжуємо цю вправу. Чудово. Повертаємо ніжку і перекатуємо знов на живіт. Виходимо в планочку з передплеч, лікті під плечі, стопи підкрутили, вийшли в планку. Тримаємо, дихаємо. Куприк підкручений, кор активний. І далі ми з вами робимо вдих. І з видихом провалюємось в плечі і виштовхуємо себе вгору. І у власному темпі робимо цю вправу.
Чудово. М'яко опускаємось на килимочок, заводимо праву ручку ліворуч, ліву праворуч, робимо вдих і з видихом тягнемось повністю вниз, витягуючи плечі. Вдих, повертаємось обережно вгору, змінюємо положення рук. І знов з видихом потягнулись вниз. Вдих, обережно підіймаємось вгору, розводимо ручки в сторони, згинаємо ліве коліно, робимо вдих. І з видихом йдемо в скрутку праворуч, заводимо ліву стопу праворуч, встановлюємо її в килимочок. І якщо йде, підіймаємо ліву ручку вгору. Не провалюємось в поперек, тримаємо себе. Чудово. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом змінюємо напрямок. Права стопа ліворуч, права ручка вгору, вдих. Дихаємо. Чудово. Обережно повертаємось в центр і перекатуємось на спинку. Підтягуємо коліна до себе, беремо себе за задню поверхню ніг, підтягуємо коліна ближче, поперек в килимочок. Чудово. Перекатуємось на сідниці.
Сідаємо ніжки перед собою, відчуваємо, що ми сидимо на сідалічних кістках. Згинаємо коліна, стопи натягуємо на себе, ручки через сторони вгору вдих. І з видихом потягнулись вперед до ніг. Витягнули спинку, витягнули поперек. Вклали живіт на передню частину стегон, коліна можуть бути добре зігнуті. Витягуємо спинку і якщо не йде напруга в коліна, потрохи розкриваємо ніжки, не скруглюючись в спині. Чудово. Виштовхуємо ручки перед собою, робимо вдих, підіймаємось вгору. Заводимо ручки назад, встановлюємо їх під плечі, долоні вперед. Стопи в килимочок, робимо вдих. І з видихом виходимо в позицію стола. Прокручуємо плечі, лопатки разом, груди вгору. Куприк підкручений, сідниці активні. Голова або залишається в цьому положенні, або ми її розслабляємо і вкладаємо на валіки з м'язів. Чудово. Робимо вдих, з видихом опускаємось вниз і знов вкладаємо себе на килимочок. Чудово. Стопи ближче до себе, долоні вздовж тіла. Підгорнули плечі, лопатки, робимо вдих. І з видихом виштовхуємо таз вгору. Куприк підкручений, сідниці активні. І ми в динаміці хвилькою опускаємо таз вниз і виштовхуємо вгору. Продовжуємо в власному темпі. Хребет за хребцем опускаємо таз в килимочок. І хребет за хребцем підіймаємо вгору. Добре, останній раз вгору. І опускаємо вниз. Розслабились. Підтягуємо коліна до себе. Ручки розводимо в сторони, робимо вдих. І з видихом коліна тягнемо ліворуч, дивимося за праву долоню. Плечі, лопатки, килимочок. М'яка скрутка. Дихаємо, розслабляємось.
Вдих, повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Коліна праворуч, подивилися ліву долоню. Чудово. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом повністю вкладаємо себе на килимочок. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих. І видих через Х. Відпускаємо всю напругу з тіла, розслабляємо його, дихаємо в власному темпі, ніяк не оцінюємо себе, практику, дякуємо собі, дякуємо своєму тілу за те, що воно в нас є, яке воно рухливе. Робимо вдих, обережно повертаємось ліворуч чи праворуч. І підіймаємо через сторону себе вгору. Сідаємо в зручне положення, будь-яке. Ручки через сторони вгору, вдих. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!